Проспект Першотравневий у середмісті Полтави – один із тих, які мають перейменувати у рамках четвертої черги зміни топонімів у громаді. Викладачі та студенти Полтавської політехніки пропонуватимуть назвати проспект Університетським, каже професор закладу Андрій Конюк.
Логіка проста. Немає нічого комуністичного, немає нічого того, що могло би прив'язатися до якихось персоналій, і це запорука того, що в майбутньому не буде можливо, ну, можливих конфліктів. На цьому проспекті знаходяться три вищих навчальних заклади. Історична назва була проспект Інститутський, пов'язаний з тим, що ми зараз знаходимося в цій будівлі, в центральному корпусі пам'ятки архітектури загальнонаціонального значення, от, бувший інститут шляхетних дівчат.
Студенти позитивно поставилися до цієї ініціативи, підтримали, ми урахували думку кожного, провели розширені збори студентського самоврядування. Ця назва вже назрівала досить давно. Студенти навіть просто так називали цю вулицю вже університетська. Студентське самоврядування написало звернення, лист звернення в Інститут розвитку міста з цією пропозицією і буде його висувати.
Загалом у четвертій черзі мають перейменувати п'ятдесят топонімів у громаді. Приймати пропозиції нових назв будуть від дев'ятого до двадцять третього жовтня. Подати свій варіант можна у три способи, зокрема через анкету-опитувальник в інтернеті, на електронну пошту комунальної установи «Інститут розвитку міста» або ж у паперовому варіанті за адресою цієї організації, розповіла Суспільному фахівчиня Анна Воробйова.
Четверта черга, вона приурочена перейменуванню, які стосуються радянської риторики та всіх геонімів з невизначеними назвами, та ті, які були перенесені на четверту чергу. Будь-який житель нашої громади може подати свою пропозицію, але головне, з обґрунтуванням анонімних ми не приймаємо.
За словами Анни Воробйової, після збору пропозицій їх опрацюють представники робочої групи, а згодом мають винести на голосування для жителів громади.
Я проти перейменування будь-яких вулиць, тому що ну, я вважаю, що в нас є більш нагальні потреби зараз допомагати нашим хлопцям, донатити, чим зараз витрачати гроші і час на перейменування вулиць.
Перейменування однозначно нужно. У нас достатньо своїх героїв. Переглянути історію, переглянути тих людей, які пов'язані з Полтавою. У нас багато видатних людей.
Питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня дві тисячі двадцять другого. Відтоді затвердили нові назви для топонімів першої та другої черги, загалом їх сто шістдесят шість. Вони містили орфографічні помилки, русизми, стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Голосування за шістдесят один топонім третьої черги відбулося, але нові назви не затвердили на сесії міської ради. Ці вулиці та провулки стосуються російських та радянських митців і науковців. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.